Матчів відповідно і по п'ятнадцять залікових балів. Аби Лонтано втримувати за собою другу цілі, так би мовити, зворотні. Аби підніматися на другу сходинку, потрібно обігрувати Лонтано команді. Правіше. Юзефович. Юзефович. З лівої Юзефович. Ось цього удар з лівої ноги. Роман Щусь на місці. Забирає центральне коло на Хусаїнова. Віддав Хусаїнов. Поміж двох з м'ячем зустрічався. Від голкіпера Лонтано розігрував. Відскок був від м'яч власним контролем. Віддав на Пазинича, а той скинув на голкіпера. Роман Щусь, довгий пас. Хусаїнов приборкує, віддає, рахунок відкрито. На сьомій хвилині. Перун виходить уперед, Юрій Сірий забиває. один нуль. Перун повів. По сигналу розігрує Лонтано із центрального кола. Відбулася заміна у складі Лонтано. Кошка з'являється. Щусь. Центром. Юзефович випередив адресата Сірого і моменту Лонтано. Пробиває сьомий номер. Максим Каминін, зараз Кисіль. Доставив, Кошка небезпечно. Роман Щусь знову грає за Перун, голкіпер номінальних господарів. Каминін, Щусь закриває. Віддав вперед і не точно. М'яч у Лонтано, Кошка. Юзефович, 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 Юзефович. Із правої. Рибцов уперед. М'яч у суперника влучив. І це допомогло Грачову перехопити. Грачов! Ох, і Роман Щусь пускає зараз. Рахунок зрівняно. Одинадцята хвилина, один один. Роман Щусь після стількох сейвів, після стількох порятунків на різний смак зараз пропускає голкіпер Перуна. Дуже прикрий гол пропускає Роман Щусь, але на табло ми маємо паритет один один. Лонтано зрівнює. Роман Щусь далеко вперед, Каплунов голову підставляється, точна скидка, Курочка б'є і Будко. Фінальну третину суперника. Гончарук виставляє ногу. М'яч відскочив до Сірого. Сірий з лівої, Будко. Рибцов. Сірий, Сірий, Сірий пробиває. Реф. Захищався Лонтано, Грачов підхоплює. Ще один ривок і вже із пасом Грачов направо. Гончарук на третього. Поруч.
Пробив, влучив у суперника. Юзефович. Юзефович з правої. Давиденко. Ну так, а що ви думали? Давиденко то як співав. Пазинич. два один. Перун у лідерах Сергій Пазинич. вісімнадцята хвилина. Ближній низом. Повз Сергія Будка два один. Перун попереду. Шка. На голкіпера. Будко. Будко. Будко вмикає дриблінг. Зараз задалеко Рибцов. Рахунок три один на користь Перуна. Володимир Рибцов невимушено підставляє праву ногу. І м'яч летить, розрізаючи повітря і вражаючи сітку воріт Сергія. Другий тайм розпочався матчу Платини між Перуном та на Садового. Антон у центр. Пазинич в один дотик не пройшла. Передачу зараз доставив Хусаїнов його момент. І чотири один на користь Перуна. Лише друга хвилина по перерві розпочалася. Лантано отримує швидкий пропущений м'яч у власні ворота. чотири один. Що це трапилося з Лантано наприкінці? Щось. Нове випередження Овчинніков. Овчинніков момент може бути. Гол забиває Владислав Юзефович. два чотири. Проводить другий гол Лантано на третій хвилині по перерві. По сигналу Садовий для Перуна розіграє з центрального кола. Давиденка розігнав лівим краєм, віддав, а Юзефович поцілив у сітку Хусаїну. Він випередив, пробив ногами Будко. Гончарук до центрального кола. Грачов. Максим. Максим Грачов. Центром голова підставляє. Гол забиває Лантано. І це третій гол для колективу Лантано. Рахунок три чотири. Олександр Гончарук вражає ближній кут воріт Романа Щуся ударом головою.
Отримує і помиляється, як же Ігор Каплунов. Яка ж помилка! І до чого вона призведе? А ні до чого. Пробив Кисіль. Атака Лонтано продовжиться. Кисіль помчав до лави запасних. Виходить Гончарук у Лонтано. Каминін! І чотири чотири. Восьма хвилина. Другого тайму чотири чотири. Не клейся до мене, каже Юзефович Каминіну. Дорегва теж марно. <laughs> Розуміння, але Давиденко. Давиденко вперед за своєї команди. Лонтано ще в атаці. Ович Давиденко. Виборов. Давиденко. Давиденко точно. Пазинич. Момент. Пазинич. Відбір від Садового. Дісталося десь шостому номеру. Атака команди продовжується. Побачили і ривок Перуна вперед, і камбек від Лонтано. Удар. Той повернув. Садовий. Садовий. Перехопив Новаки. Видивився. Грищенко в центральному колі. Грищенко. Грищенко б'є. А гол підхоплює. Новак атакує вже Кепа Перуна. Новак відібрав м'яч Ігоря Каплунова. Кисіль. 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 Ривок до воріт суперника. На випередження Овчиннікова. Його передача не пройшла. Ну, Володимир Рибцов. Дійсно майстер. Сьогодні. Знову точно. Юзефович. Грачов центром підтримує, пробиває перед собою голкіпер. Рибцов п'яту вмикає нас. Овчинник. <clears throat> Даруйте. Давиденко, м'яч під лівою. Удар. Прямий удар зі Лонтано розіграє. Ну що, друзі, заключна хвилина чистого часу в цьому матчі розпочалася. І зараз п'ятий номер. П'я, п'ятий номер Лонтано. Це момент. Владислав Юзефович із правої ноги низом на дальню стійку.